Всім привіт! Я обіцяла зняти більш позитивний влог, тому ось він. Хочу вас де з ким познайомити. Це моя валіза. Я Юля, і десять років я вже професійний збирач валізок. Підпишись. Насправді я сьогодні просто їду, тому давайте разом збиратися. А це моя валізка. Валізка ГЕС, що означає гідроелектростанція. Валізка екоактивістка. Вона, в принципі, невелика. Я майстерно зміщаю все, що мені тільки треба в цьому житті. Спочатку давайте зберемо ось таку сумочку. Вибач, я не хотіла тебе бити, я випадково. Всередині в неї ось така сумочка. І сюди піде все необхідне, типу павербака. Точно піде вода. І їжу перекусити такий кімпап, кімпап, що насправді онігірі. Масло для волосся. Така маленька чпонечка, яка мені дуже потрібна. Це ролик від шерсті, такий маленький, бо ніколи не знаєш, коли зустрінеш шерстяного. Оці всі ще маленькі штучки. Міні-зубна паста, міні-щоточка. У мене є все міні. І це такий боді-міст Rituals. Пінка для душу і боді-крем підуть вже в саму валізку, бо вони мені не знадобляться в сумочці. Але в сумочці в мене буде ручка. Знаєте, що за ручку вам скажу? Що я дуже багато разів пошкодувала, що в мене з собою нема ручки, і жодного разу не пошкодувала, що в мене з собою ручка була. Тому краще її носити з собою. Це пилочка для нігтів в чохольчику такому, теж піде сюди. Давайте це будемо вже складати. Кутикул. І це міні-підстригайло. Я вмію називати речі. І антисептик. Казала, що показувала вам антисептик, <laughs> як модель Зара. Але мій денданмуша дзвонив. Що, будемо збирати тепер велику валізку. Сюди мені ще треба буде перелити кондішнер. Це дезодорантчик. Це дитиночка шампунчика Керастаза, такий маленький бейбік. Коли прислали велику пляшечку маму, поклали ще до неї бейбіка в подарунок, мабуть, не хотіли розлучати цю родину. В мене є мама біодерма і є тато біодерма. Якщо б вони зробили мені маленьку таку біодерму, яку в мене немає, я б її все одно не взяла з собою, бо... Так, де ти? Бо з собою я беру гідрофільну олію, і мені цього вистачає, бо вона глибоко очищує, змиває все, що треба і не треба. І я можу користуватися просто тільки нею і потім добре змити водою. І все. Ще класний варіант – це серветки. Серветки.
Добре, я згадала про інтимні серветки. Це теж відправляється сюди. Багато-багато ось таких пінсів, бо я роблю, знаєте, таку типу модну зачіску. М-м-м. Фотку ставлю. Кофточку я сходила собі таку купила, бо в мене дуже мало одягу виявляється. Взагалі, в принципі. Це бомбочка Лаш, вона на мені. Я вам її не покажу і не відкрию, але вона у вигляді гому-гому фрукта. Далі буде одяг. В мене в цю валізку реально зміщується мало одягу, особливо коли я беру стільки інших штучок, типу подарунків і так далі. І, і температура вдень і вночі сильно відрізняється. Якщо мінус і капець як холодно ввечір, вночі, то коли сонце ось так палить сильно, то ти відчуваєш, наче десь плюс п'ять, плюс десять. І в мене є вихід. Я вдягаю ось таку жилеточку, а наверх ось таку шубочку. Ось така жилеточка, вона самоскладається в мішочок. І дуже мало місця займає. Її можна зняти, якщо стало спекотно, і вдягти, якщо стало холодно. Тобто ideal варіант насправді. Коли я казала, що в мене мало одягу, я не жартувала. Я візьму дві пари ось таких штанів в чемодан. Це такі Levi's звичайні штани, просто з дюрочками. Клімат-контроль. Колись вони були штанами моєї мами. А їжджу я стабільно в білому костюмі Жусі Гутюр. Ось це штанці білі. Рип. Клас, я порвала джинси. Ай, що за капець просто? А, там буде видно мою попу, так? Клас, я вдало приземлилась. А, а, ці штани дуже круті. Тим, що їх не можна порвати хоча б. Ось це плюс. А так, якщо насправді, то в них не жарко, не холодно, вони дуже м'які, можна будь-які такі позиції тіла приймати, і вони взагалі ніде не заважають. На ноги уги. В них не буде холодно в нуль, в них не буде спекотно в плюс десять. Це просто ідеальний варіант. До речі, з кофтинок верхніх я ще візьму ось цю і, мабуть, це все. Бо я все ще не жартувала, коли казала, що в мене нема багато одягу. TikTok, до речі, дізнався, куди я їду в той самий день, коли і я, бо рекомендації почали попадатись досить конкретні. Ми з вами скоро зустрінемось.